Вітаю! В Росії всі монахи поголили свої бороди, аби зробити з них килим на ювілей патріарху Кирилу. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно фейк». Росія – це країна-терорист. Ні, давайте не так. Росія – це терорист, який чомусь став країною. І це факт. Хто цей факт не визнає, той сальдо, в якого протяг в голові. Тому болотній імперії постійно потрібно маскувати свої злочини.
Денацифікація, нейтральний статус, а ще визнання Криму частиною Росії, а Л Н Р та Д Н Р – незалежними країнами. Ні про яку окупацію України мова не йде.
І маскують вони їх дуже простим способом – створюють інформаційний хаос навколо якоїсь події. Це називається білий шум.
Википедию пора закрывать. Они уже разместили статью «Резня в Буче». Ну, конечно. Резня в Буче. Ну, конечно. А Буча, потому что butcher – это мясник, да, и удачное созвучие. То есть понятно, что за этим стоят британские специалисты.
Наприклад, під час агресії проти України, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року, Росія скоїла низку воєнних злочинів та терактів, які дійсно шокували світ. Збиття, наприклад, пасажирського авіалайнера рейсу ем ейч сімнадцять, різанина в Бучі, підрив Каховської ГЕС. Ми говорили про них протягом останніх двох і навіть більше років.
Рік тому ці поля були засіяні уламками та рештками тіл.
І важливо, що в всіх цих випадках немає жодного сумніву в тому, хто винуватець. Тому Кремль обрав спеціальну тактику тисячі версій, в яких повинна загубитися єдина, очевидна і правдива. І щоразу Кремль обирав стратегію ігнорування фактів та перекладання відповідальності на Україну та якийсь там колективний існуючий Захід, закидаючи в інформаційне поле велику кількість так званих, знаєте, альтернативних версій від відносно правдоподібних до відверто ідіотських.
В авторской программе Михаила Леонтьева «Однако»
В авторській програмі Михайла Леонтьєва «Однако» стверджувалось, що на супутниковому знімці було зафіксовано надзвуковий винищувач Міг двадцять дев'ять Збройних сил України в момент пуска ракети по малазійському Боїнгу. Панове, у вас є ці знімки або інші? Покажіть їх нарешті, руки на стіл.
Давайте згадаємо сімнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року. В небі над Донеччиною російським буком було збито пасажирський Боїнг сімсот сімдесят сім малазійських авіаліній. Катастрофа ем ейч сімнадцять стала найбільшою за кількістю жертв після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року у США. Для всього світу дійсно це величезна трагедія і шок. А для оцих скрепоносців це просто розпродаж європейської косметики. Всі ж пам'ятаєте, як ополченці збирали речі загиблих та раділи якійсь новій помаді? Так виглядає руський мір не в теорії, а на практиці, у всій своїй красі. Це жах, насправді, який треба було якось їм приховати. Враховуючи, що самі росіяни зізналися у враженні цивільного літака.
Ополченці повідомляють, що їм вдалося збити ще один транспортний літак Повітряних сил України. Це сталося над містом Торез.
Літак впав, але в якому стані він конкретно, невідомо. І задимлення в двох місцях, отже цікаво.
Тож, вочевидь, пропагандисти просто поставили собі за мету втопити достовірну інформацію в морі фейків. В інформаційний простір водночас було вкинуто незаперечні факти про якогось іспанського диспетчера Карлоса.
Почали дивитись в судових документах в Румунії, і виявилось, що цей чоловік Хосе Карлос Барріос Санчес, його затримали за ймовірне шахрайство.
І про український штурмовик, який не на властивій для себе висоті, перемагаючи всі закони логіки та фізики і аеродинаміки, чомусь стріляв Боїнг.
Приблизно за годину до подій, які трапились з цим Боїнгом, були підняті в повітря три літаки, серед яких один був укомплектований такими ракетами. Літаки якої марки? Су двадцять п'ять. Ви особисто бачили, що вилетів літак з ракетами повітря-повітря? Так. Де у вас пункт спостереження був, якщо не секрет, ви були за парканом? На території, конкретно не скажу.
Потім взагалі в лайнері всі вже були чогось мертві.
Практика перевезення трупів пасажирськими літаками, вона дуже розповсюджена. А якщо літак додатково планували збити, то краще взяти на борт побільше таких трупів, які потім просто відписався і вони закриті. Літак збитий, тому вам труп не доставлений.
А коли ці абсолютно неймовірні вигадки просто скінчились, то сказали: Бук, слухайте, дійсно був, але він український. Хоча питання так і залишилося відкритим. Що збивав український бук, якщо, зверніть увагу, російські найманці не використовували тоді авіацію?
Важливе уточнення: в Росії комплекси БУК вже давно обладнуються ракетами іншого типу, проте на озброєнні української армії таких ракет залишилось близько тисячі.
І весь цей білий шум транслював особисто хробак-диктатор. Путін, як такий болванчик, розповідав про іспанського диспетчера в інтерв'ю американському режисеру Оліверу Стоуну у дві тисячі п'ятнадцятому році. В лютому дві тисячі двадцять другого року орки зайшли на територію України з Білорусі і захопили Бучу під Києвом. Це місто понад місяць перебувало в окупації і сповна познайомилося з руським міром, точніше з гнійним пеклом, мародерством, викраденням людей, тортурами, зґвалтуваннями і вбивствами. Саме тоді світ вперше у двадцять першому столітті перестав дивитися на Росію врешті як на країну людей. Нормальних людей.
В Бучі та інших наших містах сотні вбитих людей.
Після бігства Другої армії світу і Першої армії покидьків вона залишила по собі в Бучанському районі понад одну тисячу сімсот вбитих цивільних, близько семисот з них безпосередньо в самій Бучі. І це було підтверджено фото, відео, супутниковими знімками та, головне, свідченнями вцілілих очевидців.
Моя сестра жила неподалік, вона сховалась у інших людей. Вона каже чоловіку четвертого числа: принеси їжі. Він не прийшов. Тоді вона пішла і побачила, що його розстріляли неподалік від дому.
Тобто злодія, враховуючи всі свідчення та докази, буквально схопили за сальдо. Але тут кремлівська пропаганда відразу увімкнула вже відпрацьовану тактику. Дика конспірологія і фейки.
Российские военнослужащие полностью вышли из этого города тридцатого марта. тридцать первого марта мэр города торжественно говорил, что все у него в порядке. А еще два дня спустя мы увидели, как на улицах организована та самая постановка, которую сейчас пытаются использовать в антироссийских целях.
І до їх розповсюдження підключилися, до речі, не лише якісь інтернет-тролі в Ютубі та федеральні ЗМІ, а навіть топ-посадовці режиму. Ось міністр забугорних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявляв, що різанина в Бучі сталася вже після відступу російських військ. Угу. А білоруський диктатор Олександр Лукашенко назвав масові вбивства спецоперацією англійців.
Ми сьогодні обговорювали детально цю їхню спецоперацію, психологічну операцію, яку провели англійці. Разом з російськими друзями ми повністю з першого до останнього часу розкрили цю гидку, бридку позицію Заходу.
Я думаю, після цього його можна офіційно перейменувати в Глюкошенко.
Пропаганда цілком серйозно заявляла, що трупи в Бучі – то звичайні актори, які просто зображали мертвих. А також, що тіла до Бучі нібито завезли спеціально для створення негативної про Росію картинки.
Однак справжні ці тіла або фейкові? Існує дві версії. Перша – це постановочні фото, а тіла – актори, найняті Зеленським, акторська гра.
Так давайте вже визначимось, вони актори чи вже мертві, чи це просто мертві актори. Ось. Так воно і працює, друзі. Увага нормальної людини розпиляється на десятки і сотні безглуздих вкидів, і справжній факт злочину просто випадає з поля зору.
И когда они мне говорят «Буча», я спрашиваю, а вы в Раке были когда-нибудь? Дела никому не было до этого. Никто даже не заметил.
дві тисячі двадцять третій рік. Аби зірвати український наступ, окупанти підірвали Каховську ГЕС. Навіть відбитим ватникам та зет-патріотам було зрозуміло, що підірвати дамбу, яка сімдесят років стримувала Дніпро, неможливо ударом артилерії чи навіть хаймарсом. Ось приклад Антонівський міст. Пам'ятаєте, він виглядав як друшлак і що? В нього стільки прилітало, і він все одно стояв на місці. А тут Дніпровська величезна стратегічна гребля. Тож ми приходимо до логічного висновку. Підірвати греблю можливо було лише замінувавши її зсередини. І росіяни так і зробили. Про це наша розвідка повідомляла світу ще задовго до трагедії.
Росія свідомо створює підґрунтя для масштабної катастрофи на півдні України. Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції. Це один з великих енергооб'єктів.
Проте Москва знову пішла проти фактів і звичайного здорового глузду. І знову цей такий білий шум із різних версій. Протягом декількох годин посадовці окупаційних адміністрацій та пропагандистські ЗМІ перейшли від заперечень самого факту вибуху до звинувачень військових України в атаці на ГЕС.
Президент получает доклады по линии Министерства обороны, других служб о том, что творится вокруг Каховской ГЭС. Здесь мы можем уже сейчас однозначно заявить, что речь идет о преднамеренной диверсии украинской стороны.
І тут та ж сама тактика, ну просто один в один, по одній тій самій методичці. І в цьому головна проблема росіян. В якийсь момент ця пропаганда починає діяти лише на росіян, адже ті повірять у що завгодно, тільки не в правду. Бо хто ж захоче визнавати себе злочинцем або, як мінімум, посібником злочинців? Вони за будь-яку фігню просто чіпляються, але все одно втопляться.
Окружний суд Гааги, що розглядав справу про збиття авіалайнера ем ейч сімнадцять, ухвалив рішення про те, що так звана Донецька Народна Республіка була контрольованою з боку Росії як мінімум з травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Тож давайте так, друзі, цій фейковій стратегії я ставлю п'ять гойт із десяти, бо, на жаль, на цей білий шум хтось таки ведеться. І для них треба підготувати білу гамівну сорочку.